Так, братику, кажи мені правду і тільки правду. Ти писав погані коментарі з приводу того, що компанія Daiwa використовує пластикові паразитки навіть у своїх топових моделях, таких як Exist вісімнадцятого модельного року. Писав чи ні? Кажи мені правду. Якщо писав, то ти був неправий. Я тобі зараз пояснюю чому. Глянь. Exist вісімнадцятого модельного року коштує багато грошей. Працює приємно, працює довго, по-перше, в цих руках. Працює приємно, м'яко та тихо. За це ти заплатив дуже багато грошей, коли купив зібрану котушку. Якщо б ти захотів з окремих деталей її зібрати і придбав лише деталі, а потім сам склав з них котушку, то вона б тобі обійшлася рази в три дорожче. Щоб у тебе було уявлення, що кожна деталь окремо, вона коштує набагато дорожче, ніж ця ж деталь уже в складі готової котушки. От у тебе є чудова котушка, яка тебе на кожній риболовлі радує, а потім ти її опускаєш на землю з пристойної висоти і на шпулю приходиться досить сильний удар. В результаті цього удару у тебе розлітається ця пластикова паразитка, яку ти люто ненавидиш. Котушка зламалася, вона не працює, подачі шпулі немає, все. Вона нормально не працює, шнур мотається хто зна куди, нічого не вийде у тебе далі на риболовлі. Тобі треба відправити її на ремонт. От приїхав цей Exist до мене на ремонт. Я її повністю переобслужив, трошечки налаштувань зробив і замінив одну єдину лише пластикову паразитку, вартість якої по зрівнянню з вартістю інших деталей механізму просто ніяка. Ціною власного життя, свого здоров'я ось ця пластикова деталь не дозволила удару пошкодити інші деталі в механізмі. І після обслуговування сервісними мастилами, точних до налаштувань, котушка у нас працює, слухай як. Ти можеш сказати, аби там стояла металева паразитка, ніфіга б не розлетілася, і котушка б крутилася. Та котушки крутяться і за вісімсот гривень. Все ж питання в тому, як вони крутяться. Ти рівень звуку якийсь чуєш, коли працює ця котушка? В повній, в повнішій тиші ледве-ледве щось віддалено чутно. М'яка, приємна, плавна, суперова. Аби була металева паразитка, то напис «Exist» на шпулі лишився б. Але Exist би цей вже працював який, якийсь трактор за тисячу гривень, ти розумієш? Тому важливо не тільки, щоб катушка працювала, але й те, щоб вона працювала приємно.